Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найпершим написав. І старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада — це закони, чесні правила для всіх. Це права і заборони, щоби кожен жити міг.
Щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати. Цей закон є головний.
Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ.
Обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Другу владу виконавчу народ уряду надав.
Він керує всім, все бачить і веде багато справ.
Уряд має міністерство, на чолі прем'єр-міністр.
Стежить за порядком зверху, має справи головні.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін,
Суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір.
Як народ живе по правді, щастя він не омине.
Конституція і право — це найвище, головне.